Привіт! А чи замислювались ми коли-небудь, що наш рот – це, по суті, один із найдосконаліших харчових комбайнів у світі? От серйозно, сьогодні ми якраз і зазирнемо всередину, щоб розкрити кілька дивовижних секретів. Секретів, що ховаються за, здавалося б, абсолютно звичними процесами.
І ось, власне, головна загадка на сьогодні. Ну, кожен же з нас це помічав, правда? Береш шматочок хліба, жуєш його трохи довше, і він стає солодким. Чому так? За цим простим відчуттям стоїть, уявіть собі, ціла біохімічна пригода, яка починається з першого ж укусу.
Так от, вся справа не в хлібі. Зовсім ні. Секрет у дивовижному хімічному процесі, який стартує, ледь їжа потрапляє до рота. Можна сказати, це такий собі стартовий майданчик для всього нашого травлення. Гаразд, почнімо з першого етапу. І це механіка. Уявімо, що наша ротова порожнина – це такий собі виробничий цех, а зуби – ну, це його потужний відділ подрібнення. Саме тут все починається, з чистої фізики.
І хто ж тут головні гравці? Ну, звісно, зуби, язик і піднебіння. Здається, все просто, але разом вони створюють, ну, просто ідеально скоординовану систему. Така собі команда для первинної обробки їжі. 32. Тільки вдумайтесь, саме стільки високоспеціалізованих інструментів має повний набір зубів дорослої людини. І це не просто 32 однакових солдатики. Ні-ні. Кожен з них має свою абсолютно унікальну роль.
Просто подивіться на цей ідеальний розподіл праці. Різці – це наші ножі, вони відкушують. Ікла – це, скажімо, виделки для розривання. А от малі й великі кутні зуби – о, це вже важка артилерія. Вони працюють як потужні жорна, що все роздроблюють і перетирають. І все це, звісно, для того, щоб підготувати їжу до наступного, не менш важливого етапу.
Окей, з механікою розібралися. Тепер переходимо від фізики до хімії. І от саме тут починається справжня магія. Саме тут ховаються відповідь на нашу загадку про хліб. А головний секретний інгредієнт – це, як не дивно, слина. Здавалося б, слина. Ну що там? Вода. І так, це правда. На 99% це дійсно вода. Але вся суть, вся магія у тому самому 1%. Це такий собі складний біохімічний коктейль, що виконує просто купу функцій. Зараз ми швиденько по них пройдемося.
Так, дивіться, вода, вона розчиняє частинки їжі, щоб ми відчули смак. Муцин – це такий собі клей, він змащує і формує з їжі зручну грудочку для ковтання. Лізоцим – це наш особистий охоронець, такий собі дезінфектор, що вбиває мікроби. Але справжні зірки нашого шоу – це, звісно ж, ферменти. Саме вони й запускають ті самі неймовірні хімічні перетворення.
І ось він, ключовий гравець, фермент з назвою амілаза. Запам'ятаємо його. Він міститься в слині і працює немов крихітні молекулярні ножиці. Його завдання – почати розрізати довжелезні ланцюги складних вуглеводів, ну, наприклад, крохмалю, на значно менші, простіші шматочки.
І ось, та-да-да-дам, розгадка. Дивіться, як все просто. Хліб – це в основному крохмаль. Сам по собі він не солодкий. Але тут в гру вступає амілаза і починає нарізати цей крохмаль. І на що ж вона його розрізає? На прості цукри, зокрема на глюкозу. А наші смакові рецептори на язиці, вони якраз і вловлюють цю новостворену глюкозу і відправляють у мозок сигнал «Гей, тут солодко!». От вам і вся магія.
Гаразд, їжу подрібнили, з хімією розібрались. Тепер, коли все пережовано і добре змішано зі слиною, починається наступний, не менш складний процес – ковтання. Це справжнє мистецтво, давайте подивимось, як воно працює.
Ось ця сформована харчова грудочка, яку вчені називають болюс, починає свою подорож. Язик проштовхує її з ротової порожнини до глотки. Це такий собі старт великої подорожі до шлунка. І повірте, цей процес вимагає просто ювелірної точності від нашого організму.
І це відбувається на повному автоматі, ми навіть не замислюємося. Дивіться, м'яке піднебіння – раз, і піднялося, щоб їжа не потрапила в ніс. Язик штовхає грудочку назад. Надгортанник, такий спеціальний клапан, два, опускається і закриває вхід до трахеї. І тільки тоді м'язи глотки скорочуються і проштовхують їжу єдиним правильним шляхом – у стравохід. Неймовірна координація, правда?
Ну а далі їжа потрапляє у стравохід. Це, по суті, м'язова трубка десь 25 см завдовжки. Вона працює як така собі конвеєрна стрічка. Хвилеподібними скороченнями проштовхує їжу все нижче до її наступної зупинки, якою є шлунок.
Що ж, давайте трохи підсумуємо. Стає абсолютно зрозуміло, що наш рот – це щось значно більше, ніж просто жувальний апарат. Це справжнісінький багатозадачний центр. «Заговори, щоб я тебе побачив», – сказав колись Сократ. І ця геніальна фраза ідеально підводить нас до ще однієї, не менш важливої функції ротової порожнини, яка, до речі, не пов'язана з травленням. Це, звісно ж, мовлення. Отже, давайте поглянемо на весь цей функціонал. Рот – це, по-перше, травлення, причому і механічне, і хімічне. По-друге, це знезараження, пам'ятаємо про лізоцим. По-третє, це навіть всмоктування. Деякі ліки, наприклад, діють так швидко саме тому, що всмоктуються прямо тут. Ну і, звісно, це аналіз їжі за допомогою смакових рецепторів і, як ми вже згадали, мовлення. Тобто це одночасно і комбайн, і лабораторія, і комунікаційний центр. Роль ротової порожнини справді важко переоцінити.
І ось фінальне питання на подумати. Якщо стільки всього, стільки складних процесів відбувається ще до того, як ми навіть проковтнули їжу, то просто уявіть, які неймовірні речі чекають на неї далі. Рот – це ж лише вхідні ворота. Які дивовижні хімічні реакції та механічні перетворення відбуваються глибше в нашому тілі. Можливо, варто замислитись про це наступного разу, коли будете просто насолоджуватися обідом.